Вони продовжують боротися та перемагати не лише на фронті, а й у спорті. У Тернополі вперше відбувся День нескорених – спортивний захід для тих, хто повернувся з Великої війни та адаптовується до цивільного життя. Під час заходу відвідувачі мали змогу поспілкуватися із ветеранами, які зараз в збірній України і були на змаганнях у Канаді, та вкотре познайомитися і спробувати адаптивні види спорту. Серед них Олексій Горб, ветеран російсько-української війни. Він зізнається, коли вперше почув про ігри нескорених, не планував брати участі, але підтримка дружини і подруги стала вирішальним поштовхом. Після відбіркових змагань Олексій увійшов до збірної України.
Сам факт присутності моєї участі в відбіркових змаганнях – це вже дуже сильний поштовх рухатися вперед, розвиватися, пробувати щось нове. Тому що на відбіркових змаганнях було щось чи 350, чи 380 людей, ветеранів, та з різними пораненнями, пошкодженнями, захворюваннями. І коли ти бачиш, як люди з важчими пораненнями, в важчому стані, і що вони роблять в плані на шляху до досягнення якихось спортивних результатів, ну це надихає саме по собі.
Валерій Одайник – ветеран російсько-української війни та учасник збірної України. Він представляв країну на міжнародних змаганнях у Канаді, де брав участь у кількох адаптивних дисциплінах – баскетболі та регбі на кріслах колісних, волейболі сидячи, у лижному спорті на протезах та інших. Валерій зазначає, такі змагання – це можливість продемонструвати силу української нації та заявити про неї світу. Під час заходу у Тернополі він навчав охочих основам баскетболу на кріслах колісних.
То наша мета дати людям спробувати, щоб вони відчули, чи це їм потрібно, і отримали ту насолоду і кайф, яку ми отримуємо. Да? І після цього ми вже зможемо їм запропонувати більш детальнішу співпрацю, тренування і якщо виникнуть тільки бажання.
Віра Пасічнюк каже, такий захід організували для того, щоб показати як захисникам і захисницям, так і владі, тренерам та цивільному населенню, що спорт – один із інструментів на шляху до відновлення. Він мотивує повертатися до активного життя та розвиватися, навіть після поранень чи втрати кінцівок.
Щоб протестувати то чи інше адаптивне обладнання для занять спорту, щоб можна було спробувати, що якщо людина не займалася до того спортом, до служби, наприклад, щоб вона розуміла, що вона може почати цей шлях зараз і не обов'язково там, маючи якийсь спортивний досвід до цього, що це може бути геть чисто нова сторінка життя.
За словами Віри Пасічнюк, на День нескорених зареєструвалися понад 270 учасників. Вони могли спробувати себе у регбі та баскетболі на кріслах колісних, бочі, веслуванні на тренажерах та інших адаптивних видах спорту. Захід у Тернополі організували представники Міністерства у справах ветеранів України спільно з проєктом «Ігри нескорених».